Здійснили подорож у часі, ознайомилися з історією українського вбрання, дізналися багато нової інформації та на власні очі побачили справжній національний одяг різних епох. Все це про мистецьку дискусію «Історія українського костюма» від дослідника балетмейстера, автора матеріалів та блогера Костянтина Богомаза. Пані Юлія, викладачка хореографії у музичній школі номер чотири, вирішила завітати на захід, аби поглибити свої знання. Все для того, щоб вихованці її колективу мали змогу виступати у конкурсах з фольклорним ухилом.
Це дуже важливо, тому що кожен регіон він був унікальний і залишається унікальним. Тому для нашого бачення це полягає, який колір вибрати, який малюнок, типаж костюму, щоб ми це все могли підлаштувати під дітей та надати їм гарної форми.
Зустріч відбулася у затишних стінах Палацу культури «Центральний». На неї запросили представників фольклорних і танцювальних колективів, костюмерів та дизайнерів. Загалом дізнатися нову інформацію про українське вбрання завітало більш ніж п'ятдесяти бажаючих.
Саме така зустріч для нас – це якийсь новий ковток і нова сторінка, сторінка у українській культурі і у пізнання українського костюму, взагалі-то сценічного українського костюму. Тому сьогодні у нас залюбки ми запросили усіх представників, це фольклорних колективів, танцювальних колективів, просто костюмерів, просто дизайнерів, ті, хто, ті, всіх, хто насамперед цікавиться українським костюмом, саме традиційним українським костюмом і історію українського костюму.
Сам Костянтин Богомаз каже, що проводити такі зустрічі слід якомога частіше. Фахівець ставить собі за мету показати, що українці – це давня нація, яка існувала спокон віків, а кожен проміжок часу має своє неперевершене та автентичне українське вбрання.
Кожен проміжок часу ми якось е, своєрідно одягалися. Відповідно, я хотів би розповісти про це і показати саме Україну іншу, Україну світську, Україну подекуди барокову, Україну заможну, а не просто селянина в червоних вусах. У нас взагалі немає жодної практично такої масштабної популяризації української культури, саме правильної культури, саме нашої автентичної, ну, от, а не шароварської, до прикладу, або той квазіобраз українця, який у нас вигаданий, показується в театрах.
Тож українське вбрання завжди вражало своєю красою та розмаїттям і є нашим історичним спадком. А відкриваючи своє минуле та поглиблюючись у світ української символіки, ми пізнаємо багатогранність національної культури та зможемо передати нащадкам наші славетні українські традиції. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.